Йому 23, і він упродовж 5 місяців ніс службу в зоні бойових дій на сході нашої держави. Та хлопець не вважає себе героєм. Він лише відверто розповідає про те, як рятувався на війні молитвою, і з теплом згадує побратимів, за яких був готовий віддати найцінніше. У квітні цього року Василя Деркача демобілізували. Тепер війна у спогадах і снах.
Ну, почалося все з банального дзвінка. Коли я сидів на роботі в кабінеті в себе, перезвонили і сказали, щоб я явився у військкомат для уточнення даних. Ну, я ще перепитався, чи мене будуть забирати в армію, а вони говорять, ні, просто уточнимо ваші дані і все. Я все лишив, сів, приїхав в військкомат з військовим квитком. І все, мене забрали військовий квиток і говорять, парень, завтра в армію. Так і сказали. Ну і добре. І на наступний день я вже прийшов з речами, зі всім, і в військкомат. І нас відправили в 51-шу бригаду, тоді ще 51-шу бригаду, у Володимир-Волинську. Це було 10 квітня 2014 року. Ми там десь приблизно були 3 тижні. Після 3 тижнів перебування адаптації такої в частині, безпосередньо в частині, нас відправили на Рівненський полігон. Там ми були десь до 20 днів. І звідти нас так експромтом відправили, ну, погрузили ешелони техніки і не говорили, куди ми їдемо, абсолютно. І тільки коли ми вже приїхали в Донецьку область, нам сказали, куди ми приїхали і які наслідки будуть, якщо хтось втіче, якщо когось там візьмуть в полон. На протязі 5 місяців перебування в зоні АТО, ну, до 5 місяців, я був зовсім недалеко біля блокпосту під Волновахою, який розстріляли тоді 22 травня 2014 року. Далі був в Маріуполі, в Маріупольському аеропорту. Це під час тих сутичок в центрі міста, там в них були якісь теж перестрілки. Ми обороняли аеропорт. Далі я був в Докучаєвську, далі в різних селах. І найгарячіше було це в Мар'їнці, під Мар'їнкою. У нас був блокпост. Це було за, якщо я не помиляюсь, 9 кілометрів від Донецька, вже десь так, стояв блокпост ДНРовський. Тобто ми вже стояли на межі, ну, на передовій, на лінії фронту. І там кожен день нас обстрілювали, кожен день. Там було найгарячіше. З 50 чоловік, ну, блокпост складається приблизно з 50 чоловік. З тих 50 чоловік 16 чоловік було ранених.
Я не знаю, чи всі вижили з тих 50, з 16 чоловік. І ще десь до 5 точно було загинуло.
Минулого року Василь отримав диплом Львівського національного університету, де заочно навчався на факультеті журналістики. В лавах Збройних сил йому довелося стати механіком-водієм. На війні швидко вчишся усьому, запевняє хлопець.
Моя посада була старший механік-водій, а згодом командир відділення. Після того, як мій танк був пошкоджений, поломаний, нам не вдавалося відремонтувати, і мене перевели на іншу посаду – командир відділення. Та я б не сказав, що довго там. Ну, я зрозумів, що вся військова техніка, вона призначена для того, щоб якомога швидше навчити людину на ній користуватися. Тому буквально, напевно, 2 дні, три дні мені довелось так вивчити цей свій танк, він називається МТЛБ. І все, я вже нормально їздив. Хоча до того я ніколи в житті навіть не бачив такої техніки, такої машини.
Завдяки допомозі співочого гурту «Антитіла», учасники якого є відомими в Україні волонтерами, вояки були забезпечені усім найнеобхіднішим – від одягу та медикаментів до надзвичайно дороговартісних захисних засобів.
На жаль, абсолютно нічого хорошого, позитивного я не можу сказати про Збройні Сили України. На жаль. Тому що нам видали форму, так, дійсно нову форму камуфляжі зі складів. Бушлати, ну, таке саме необхідне видали. І практично і все. І на цьому було закінчено. Але я був, так як я механік-водій, то моя робота ж полягала там, з тими акумуляторами, з моторами. І мої штани, моя форма, вона була як прострілена з дроба. Ну, тому що ця кислота з акумулятора, вона практично повністю роз'їла мою форму. І нове ніхто вже не видавав. Тому із волонтерів ніхто не приїжджав. Десь 4 місяці від початку мобілізації, тобто з 10 квітня до десь, напевно, до початку серпня, до середини серпня, ніхто до нас не приїжджав. Ні одного волонтера не було. Форму мені купив мій рідний брат і передав. Каску на голову кевларову церква передала мені, а бронежилет друг мій, теж який зі мною був мобілізований, він був в такому більш безпечному місці, він зняв з себе і дав мені бронежилет. От, оце було все моє на той момент забезпечення. Потім я вже до себе на шахту перезвонив, і вже мені керівництво передало рації, ночний прибор, такі самі необхідні речі, які я просив. А з приводу волонтерства я можу виділити тільки групу «Антитіла». Ну, напевно, всі знають. От вони до нас приїхали і реально привезли, напевно, на 200 тисяч, ну, може, на 150 тисяч гривнів допомоги.
А можливо більше навіть. То вони нам передали два таких професійних ночних прибори. Вони говорили, що це по 25 тисяч гривнів один. Там біноклі, рації. У нас не було рацій. Дві рації були на цілий блокпост, дві рації. І це по годину часу. Вони працювали по годині часу. А вони нам привезли 7 рацій. І ще мені шахта 3 передали. Тобто вже з якогось моменту, вже коли ми половину там місяця простояли, тільки аж тоді вже щось почали якось забезпечувати. Біноклі. У нас не було біноклів. У нас, якби ж ці ДНРовці знали, вони б нас легко могли напасти, штурмувати нас, тому що у нас не було ніяких засобів захисту, абсолютно. Ну, вже потім ми вже до цього призвичаїлися і вже краще стало. Ці гурці антитіла, вони нам передали форми. Практично кожний чоловік на блокпості був забезпечений двома формами, берцями, там, ну, по одній парі, по дві пари. Ну, всі самі необхідні речі в нас були. Всі медикаменти. Вони нам дуже багато допомагали. От я тільки єдиних, ну, їх можу виділити як волонтерів, які нам допомагали.
Попри те, що більшість населення Луганщини та Донеччини вороже відноситься до наших воїнів, Василю траплялися на війні в основному щирі та доброзичливі місцеві мешканці.
Я побачив дуже хороших і позитивних людей в Донецьку. Дуже багато людей, напевно, відсотків 30-40, які там живуть, яких я бачив, безпосередньо з якими я спілкувався. Вони нам говорили: ребятки, только не уезжайте, мы вас просим, сделаем все для вас, только не уезжайте. Когда вы уже туда, в центр, ну, ніби в Донецьк, когда вы вже приїдете туди, нам так говорили. Передавали, якби не саме місцеве населення, ми б просто вмерли з голоду там. Нам не давали забезпечення, не було з боку Збройних сил. Ну, там макарони, каша, така ерунда була. Просто дуже несмачне воно було. А самі ці люди, вони нам привозили борщ, суп, привозили там нам якісь такі нормальні тушонки, передавали консерви, ну, таке. Тому я можу виділити дуже багато людей там хороших, позитивних, які нам допомагали. Звичайно, були люди такі заангажовані оцею, ну, російськими пропагандою. Може, не російською, може, ДНРовською пропагандою. І от в мене була така ситуація на блокпості, де жінка дає мені паспорт свій. Я ж, ну, перед тим, як пропустити машину, повинен подивитися її документи. Я дивлюсь, вона на мене ядом дихає, ненавистю просто. Якби, напевно, вона мала автомат чи пістолет, вона мене там розстріляла. І я з автоматом, зі зброєю, мені неприємно біля неї бути.
Я нормально з нею говорив, не хамив їй, а вона мені хамила. Говорить: "Едь отсюда, я тебя сюда не звала, едь домой". Я говорю: "Та я би з задоволенням би поїхав вже сьогодні, тільки мене посадять, якщо я поїду". А вона говорить: "Ну да, якщо не посадять, тогда будешь мой дом бомбить". І я просто подумав, що, напевно, в результаті бойових дій, напевно, десь зруйнувала якусь сім'ю її, чи дім, чи маєток, я не знаю що. І, можливо, через це вона така була озлоблена. Ну, я старався ну, не піддаватися на такі провокації, старався нормально відноситися.
Війна змінює світогляд і кардинально перебудовує піраміду цінностей та пріоритетів, запевняє Василь.
Кардинальна переоцінка цінностей просто, ну, на 180 градусів. Я був призваний в першу хвилю мобілізації. Але навіть до мене мої друзі, знайомі, з якими я ще служив, проходив військову службу строкову, вони були перші відправлені там в Луганську область, Донецьку область. І я з ними час від часу там зізвонювався, списувався і взагалі стежив за новинами. І я бачив, як там говорять, сьогодні троє військових загинуло, там п'ятеро. І все ж я тоді думав, ну, шкода, шкода, загинули люди. Та й все, я забув і далі займаюся своєю справою. Тобто я цьому надавав якусь таку ну, моментальну увагу. Тобто на цей момент надав увагу і далі я собі займаюся своїми справами. Ну коли ти вже безпосередньо знаходишся в цій зоні критичній, твоє життя повністю міняється. Для тебе не грає роль і цінність фінанси, матеріальні статки. Навіть, я би сказав, для мене спокій і мир, воно було дорожче, ніж голод. Бо в мене був такий випадок, що хочеш їсти, не виспаний. Там все робиш по можливості. Є можливість їсиш, є можливість спиш, є можливість ходиш в туалет. Все по можливості робиш. І коли я лежав змучений в тому окопі, в ямах, ми ж так жили в окопах, в бліндажах таких. От, і коли ти лежиш там, тобі, ну, голодний, холодний, треба помитися. І в цей момент ніхто не стріляє. І ти просто хочеш, не хочеш нічого робити, просто хочеш насолодитися цією миттю спокою. Там зовсім інші цінності. Там, наприклад, я і так любив свою маму, цінував, але це одна єдина жінка, яка дзвонила до мене кожен день на протязі всієї моєї мобілізації. Кожен день по два рази. Мої відносини, наприклад, до Бога помінялися. Ви знаєте, всі говорять, всі віруючі, всі християни, но на війні нема атеїстів, я так думаю.
І там мої молитви були особливі. Просто особливі. Особливо, коли ти лежиш в окопі і піднімаєш голову і дивишся, як в окоп, ну, там снаряд чи міна попала, там, де сидять твої люди. І ти ж розумієш, що їх вже нема в живих. І ти розумієш, що ти точно така сама людина, як вони. Точно така сама, нічим не кращий, не гірший. І ти просто молишся Богу і вдячний йому, що ти живий, що цей снаряд не попав, ну, в мій окоп. Ну, зовсім інші такі цінності. Я, наприклад, особисто дуже відчував присутність Божу, таку дуже велику. Просто я одна людина єдина, яка не пив на блокпості, не вживав алкоголю. Хоча всі інші люди, вони стрес цей збивали, ну, напевно, горілкою. Не напевно, горілкою. Я ж в цей момент старався молитися, мені це більше допомагало. Тому що я розумів, що коли я зараз вип'ю, моя реакція пропаде, я можу зараз почати робити якісь необдумані дії, які вони зашкодять і моєму життю і здоров'ю, і ще можуть зашкодити моїм товаришам. От. І були такі в мене етапи, що я думав, що моя психіка це вже на грані, ну, на межі. Думав, що я вже здурію. І в ці моменти я, ну, по-особливому якось просто молився тихенько, сльози текли, плакав, знаєте. Там, ну, коли бачиш сльози, то ніхто над ким не сміявся. Там практично всі плакали. Були якісь моменти, коли там втрачали своїх друзів, товаришів, там, знайомих, то практично всі плакали.